Результат шостого дня живцювання волотистих гортензій. Дивіться, Ваніла Фраса як добре проснулась. Сонечко вийшло добре. Бонфаєр пішов в ріст, проснувся, і корінчик у нього є. Так, на зрізі дуже маленький, пів міліметра, але є. Так, Діамантіно. Добре, ось. Теж був корінчик уже на третій день, єдиний активний. Так, Pink and Rose нормально. Мельба спить трошечки, тільки починає. Так, це доросла ваніла. І фантом трошки спить, бо в нього такі товсті палички, але тим паче ось зеленіє бубочка стоять. Вони у мене просто в дощовій водичці. Завтра я буду міняти воду і перемивати, бо є пліснява. Ось там є трошки, і отут серед великих. І поставлю знову. Стоять у мене вони на сонечку, носю в день, а на ніч у мене вже стоять вони на західному віконечку, бо воно єдине свободне, але там сонечко напряму не світить, тому я носю їх туди-сюди. Порядочок.